В теорії повернення Дональда Трампа в Білий дім виглядає як найгірший кошмар України, пише видання «Економіст». Майбутній президент Америки захоплюється стилем правління російського диктатора, а одного разу навіть спробував шантажувати Україну відмовою від військової допомоги. Проте Володимир Зеленський поспішив схвалити перемогу Трампа. І це була не просто заява, вважають аналітики. Чому? Докладніше далі. Наразі українські чиновники працюють із двома публічними формулюваннями так званого мирного плану Трампа. Перше, пов'язане з напарником Трампа Джей Ді Венсом, передбачає заморожування конфлікту на нинішніх позиціях і примус України до нейтралітету без очевидних гарантій безпеки або обмежень для Путіна. Другий план, якому віддає перевагу Україна, був викладений колишнім держсекретарем Трампа Майком Помпео у газеті Wall Street Journal. У цьому плані основна увага приділяється посиленню військової та фінансової підтримки як стримувальному фактору для Москви. При цьому зберігається перспектива вступу до НАТО. Багато що може залежати від того, якому плану віддасть перевагу Трамп. Повне припинення підтримки України Трампом є малоймовірним, і не в останню чергу через думку його власної республіканської бази. Він, звісно, не захоче бути автором і винуватцем поразки України, але як політик, орієнтований на угоди, Трамп наймовірніше вимагатиме від України щось натомість, наприклад, доступ до її природних ресурсів. При цьому ліберальні цінності будуть його хвилювати набагато менше. Зміни у Вашингтоні відбуваються у складний для України час, коли Київ за місяць зазнав найтяжчих територіальних втрат з двадцять другого року. Крім того, зростає внутрішня напруженість та недовіра до влади серед населення. Росія тим часом відчуває власний тиск, не в останню чергу через високу інфляцію, яка може спричинити серйозні проблеми наступного року. Але наймовірніше спочатку удар припаде на Україну, можливо, протягом шести місяців або близько того. Трамп, безсумнівно, хотів би підготувати угоду до цього часу. Імовірно, до того моменту, коли він повернеться за стіл в овальному кабінеті двадцятого січня. Проте невідомим елементом залишається Путін, підкреслює видання «Економіст». Джерела, близькі до російського лідера, дають суперечливі сигнали про його готовність до переговорів. В один день він готовий заморозити бойові дії вздовж наявної лінії зіткнення, а в інший наполягає на чомусь схожому на капітуляцію України. В Україні визнають, наступні три місяці чи навіть більше будуть вкрай важкими, але також називають військові успіхи російської армії оманливими, оскільки, цитуємо, ніколи не можна бути певним, що буде завтра. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.